Привіт! Мене звати Валерія, та ви на каналі Syttevo, де ми будемо з вами розмовляти про минуле та майбутнє моди. Отже, від перших кроків у модельному світі в сімнадцять років для Mugler, Castelbajac та Yves Saint Laurent до статусу зірки моди як музи Chanel у вісімдесят третього року і її запуску власного бренду дев'яносто першого року, названого просто Inès de la Fressange, ця жінка однозначно була невід'ємною частиною золотого століття модельного бізнесу. Отже, знайомство Карла Лагерфельда та Інесс відбулось у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, і вона одразу стала улюбленицею дизайнера. На всіх показах Chanel у сукні нареченої завжди виходила тільки вона. Першим обличчям парфумів Coco, які почали, до речі, випускати у вісімдесят четвертому році, теж стала вона. Музи і кутюр'є перебували в небаченій у модному світі ідилії до настання тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. А справа була ось в чому. У вісімдесят дев'ятому році Інес погодилася стати найкрасивішою француженкою свого часу та позувати для бюста Маріанни, це такий символ Франції, що поставило її, її в один ряд з Бріжит Бардо, Мірей Матьє та Катрін Деньов. Несподівано це дуже засмутило Карла, та від імені Chanel він розірвав контракт зі словами «Я не бажаю одягати статуї, це занадто вульгарно». Після скандалу Інес вирішила піти з подіуму, відкрила невеликий бутік у вісьмому окрузі Парижу, вийшла заміж за арт-дилера, а в нульові стала консультантом і дизайнером будинку Жана Поля Готьє. Але життя досить непередбачувана річ, та випадок знову звів Лагерфельда і Інес де ла Фрезанж. У дві тисячі дев'ятому році, як виняток, Інес вийшла на подіум на шоу Жан-Поль Готьє, а в першому ряду сидів уже посивілий Карл. Втім, це вже зовсім інша історія. До речі, не забудьте підписатись на канал, щоб почути і її. А зараз я вам пропоную розглянути детально фотографії найкращих виходів Інес на подіумі Chanel та рекламні зйомки цього бренду у період вісімдесятих, початку дев'яностих років. І навіть якщо вам не дуже подобається ця жінка, можна просто з головою зануритися в шанелівську естетику того періоду. Це заворожує.
А, до речі, хлопці, дівчата, я одразу хочу вибачитись за мою недосконалу українську мову. Для мене це досить складне випробування, але а, я і надалі буду знімати відео а, про моду на нашій ріднесенькій мові. Отже, залишайтеся зі мною, ставте вподобайки і а, тихого та світлого вам дня. Всім пока!